Минулої доби в зоні АТО кількість обстрілів з боку терористів дещо зменшилась. Утім, бандити і надалі не дотримуються мінських угод. В українському штабі кажуть, напружена ситуація зберігається практично уздовж усієї лінії фронту. Тихо лише на східній частині Луганської області. Після опівночі бойовики здійснили дві збройні провокації проти українських військових. Наші бійці дали гідну відсіч.
Особливо неспокійною ситуацією залишається в районі Донецького аеропорту. На цей сектор оборони припадає понад половина випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків. Окрім мінометів та стрілецької зброї, вчора зафіксовано 3 танкових обстріли та 1 артилерійський удар бойовиків по наших позиціях.
Не припиняють терористи бій за Широкине поблизу Маріуполя. Там протистояння з бандитами триває майже весь час. У цьому районі інтенсивно працюють представники місії ОБСЄ. Утім, російські найманці їхній роботі регулярно перешкоджають.
Польовий командир одного з підрозділу незаконного збройного формування ДНР відмовився забезпечити зелений коридор для доставки гуманітарної допомоги мешканцям селища Широкине на прохання представників місії ОБСЄ.
Також терористи заборонили польоти безпілотників ОБСЄ над позиціями так званої ДНР, аргументуючи тим, що спостерігачі не мають доступу до населених пунктів без дозволу бойовиків. Цей факт вкотре підтверджує, що бандити не збираються виконувати мінські домовленості. Також у штабі АТО заявили, узбережжя Маріуполя надійно охороняється нашими підрозділами. Деякі ділянки з метою безпеки заміновано. При цьому морські сили АТО постійно здійснюють моніторинг у радіусі кілька десятків кілометрів, використовують засоби протиповітряної оборони, а також спостереження за водною поверхнею.